Як підряднику надати повний доступ до всіх активів вашого Meta Business Manager? Переходите за посиланням business.facebook.com Latest Settings Business Users. Я це посилання залишу в описі або в коментарях. Ліворуч вибираєте потрібний бізнес-менеджер, той бізнес-менеджер, в який входять потрібні сторінки, рекламні акаунти і так далі, всі активи, до яких ви хочете комусь надати доступ. Далі, користувачі, партнери. Додати, надайте партнеру доступ до своїх ресурсів. Тут вбиваєте ідентифікатор бізнес-менеджера вашого підрядника. Наприклад, якщо ви надаєте доступ таргетологу, вбиваєте тут ідентифікатор бізнес-менеджера вашого таргетолога. Звісно, вам таргетолог або інший підрядник має надати цей ідентифікатор. Я своїм клієнтам надаю свій ідентифікатор, ось ви його бачите на екрані. Клієнти, я вам це надішлю, щоб вам зручно було скопіювати і вставити. Далі. І ось на цьому кроці, для того, щоб надати доступи до всіх активів цього бізнес-менеджера, ви маєте ліворуч відкривати кожен блок і в кожному блоці вибирати всі активи і до всіх надавати певний доступ. Я прошу повний доступ мені до всього надавати. І так, сторінки вибрати все, повний контроль. Рекламні облікові записи вибрати все, повний контроль. Каталоги вибрати все, повний контроль. Пікселі немає, якби були б, ми б теж вибрали все, повний контроль, але вже найближчим часом пікселів не буде. Облікові записи Instagram вибрати все, повний контроль. Набори офлайн подій немає, якби були б, вибрали все і повний контроль. Настроювані конверсії вибрати все, повний контроль. Набори даних вибрати все, от пікселі зараз тут зберігаються, вибрати все, повний контроль, і вже аж після цього тиснемо «Призначити ресурси». Друзі, рекламна пауза. Коли будете шукати навчання по Meta Ads та або Google Ads та або Google Analytics, ідіть на сайт yourads.agency і записуйтесь на один із моїх онлайн-курсів. Повертаємось до основного відео. Цей підрядник діє як агенція для моєї компанії. Далі приймаю. Все, ресурси призначено, готово. Після цього ви можете своєму підряднику повідомляти, що ви надали йому всі доступи, які він запитував. Підрядникам нагадую, що ви маєте зайти в свій бізнес-менеджер і собі ж надати доступ до виданих вам активів. Те, що надали доступ просто вашому бізнес-менеджеру, і ще не дає вам можливість прям працювати з цими активами. Ви маєте зайти до себе в бізнес-менеджер і самому собі видати доступ до всіх цих активів вашого нового партнера. З вас лайк, коментар, підписка на канал, хто не підписаний, і до нових матеріалів.